Всім привіт! Сьогодні зробимо розклад на Суми. Що чекає Суми? Що чекає Суми? Воєнні дії Суми. Воєнні дії Суми, що чекає в Сумах? Воєнні дії Суми, що чекає в Сум. Ну, знаєте, тут якісь порядки наводяться. Будуть наводитися якісь порядки. Активність бойових дій ще буде продовжувати, але вона так як іде на спад. Однозначно бачу, що вона йде як на спад. Імператор, правитель. Ну, правитель. Я не знаю, чи людям так попадає, але щось для города все одно робиться. Ну тут імператор хорошо живе. От даже дуже хорошо живе. У мене випадає імператор і дев'ятка пентаклів — це от у мене все є, мені нічого не потрібно. Та даже карта не то, що ще давай, ще давай, а каже, що от особливо фінансово повністю забезпечений, все є. Але все одно карта випадає, що ну, піклується щось. Хоч і пишете мені, хоч не пишете, піклується, не піклується. От мене карта випадає імператриця. Це город тримається, Суми тримаються. Жертви по Сумах є. Світла немає, тепла немає, активні бойові дії. І навіть дуже активні бойові дії. Тому що король часов — це війна, стратегія, плани і так далі. А от рицар жезлов це вогонь, переміщення, вогонь, немає світла. І ще внизу от випадає карта така не дуже гарна, вісімка часов. Це обмеження. Але, як кажуть, передо мною весь світ, піти поки не можу. Обмеження. Це обмеження в пересуванні. Ця карта каже, що боясь десь іти, тому що по страшному суду як можна перейти на той світ. Освободиться. Освободиться від життя, від всього того, що в мене було. Ця карта ще може казати, що люди освобождаються від свого майна. Прильоти центра. Я думаю, вони не перший раз ідуть. І енергоструктури, енергетики, особливо світло. Так це тут проблема випадає по світлу. Будинки без світла. Сім'ї без світла.
У мене тут випадає як збалансованість. Можливо, був наступ, от карта говорить, можливо, був наступ і збалансували. Збалансованість. Вирівняли ситуацію. Даже у деяких частинах наступу от випадає карта, що як отримали даже перемогу, отримали, думали, що буде похуже, а тут випадає карта, як отримати перемогу. Дії. Ну, дії ще будуть якісь продовжуватися, але вогонь, бачите, вогонь не зникає. Ну, тут дивіться, як в мене карта падає. У мене карта падає, що задача більше провести евакуацію і навіть як нібито як зробити, ну я б не сказав рекламу, а говорить про це, що треба евакуація, треба виїжджати, як знаєте, оморочка для людей, от в планах більше виїхати, щоб більше виїжджали, оставляли. Оставляли город. Да, переїжджали в другі країни, починали нове життя і так далі. З одною копійкою, да? По-новому все. Як кажуть, мала дитина, як одійшла од рідні, от карта каже, переїхати в якусь другу країну і одійшла від сім'ї, да? І от неї нічого нема, вона тільки розвивається. От у мене карта випадає так, я тільки розвиваюся, я тільки починаю жити, по-новому жити і йду в нове життя. Але сидів на троні, все було, да? І робота, можливо, у когось там і магазини були, можливо, хтось там десь на ринку був, ще десь. Я от піти в світ з нічим і от починати нове життя. Карта зустрічі випадає, от переходи, і розвиватися, і отримати великі фінанси. Да? Ну, от, йти на великі фінанси. Але ще карта каже, це не тільки на великі фінанси, це як десь піти у новий будинок. Тут з пентаклів це як в новий будинок даже піти. Карта вагання, з чим піти, ні з чим нема. Треба ще, щоб щось було, треба щось, як кажуть, закласти кудись, щоб отримати якісь фінанси, кошти, тому що договоритися з кимось. І карта каже, що голова цього болить і вже давно. Голова цього болить і вже давно, щоб десь піти. Зірка. Та, понятно, зірка. Є надії на те, що буде краще, але от поки королева часов. Активність ще буде. Активність ще буде, ну тут в мене карта випадає як ще 50 на 50 і ну, от прийняти якісь важкі рішення. Можливо, скоро збалансується.
Тому що в мене випадає, що по переговорах повинні дойти результату, і війна повинна закінчитися. Ну, повинна бути заморозка. Я думаю, що от мене, як робив у 23-му году, випадало, що, чи 24-му я робив розклад, у мене випадало, що уже вибори повинні були бути. Єрмака знімуть і зразу роблять вибори. Ну, щось затягують. Єрмака зняли, а вибори не роблять. Ну, у 26-му году будуть вибори. Я думаю, будуть вибори однозначно. Як не крути, а проти Вселеної, ну, можливо, і не попреш. Хоча, я так скажу, у нас такі, оті, як їх називають, з хвостами, що можуть поперти проти кого хочеш. Таїнство. Тут уже ж приймається якесь важке рішення, йдуть домовленості. Королева часов каже про розум, договоренність, плани на майбутнє, строються вже плани. І двойка каже про те, що приймаються якісь уже важкі рішення. А Верховна Жриця каже про те, що це тайні рішення, тайні, можливо, десь якісь договоренності, щоб ніхто не знав. Таїться інформація. Це однозначно таїться інформація. Що закінчиться. Про що я казав, те й буде. Десятка часов каже, останеться все в прошлому, почнеться все по-другому. Десятка кубків. Все буде добре. У мене випадає по карті, що буде. Буде однозначно заморозка. Уже чекаємо, уже скоро, скоро. Якийсь місяць і вже перестануть обстрілювати. Тому що випадає заморозка, бачите, це таїнство все. Все таїнство. Ніхто нікому нічого не каже, роблять своє діло. У мене свічка загасла. Зараз. Підождіть, не розбігайтеся. Ще хочу подивитися, чи будуть продвіження по області. Загасла свічка, а мені потрібно її поставити, тому що енергії погано і так хватає. О, це ж треба було такому. Ой. Так, дивимося область. СумськаОбласть. Що чекає Сумську область?
Ну, потім ще подивимося і Суми. СумськаОбласть, воєнні дії. Диверсанти. Диверсанти, нічого вже не потрібно. Уже боїмося, щоб не сталося те, що й було колись. І так далі. Тут ілюзії. Вже не питаємо про ілюзії, да? Люди вже не питають ілюзії, бояться, щоб не сталося те, що було раніше. Можливо, десь вже заходили, щось було, диверсанти. І карта четвірка кубків — це люди, знаєте, як в апатії, бояться. Ну, це більше всього, ну, це помощь іде, дуже велике розрушення, помощь іде. Активні бойові дії. Активні бойові дії, початок, і, знаєте, навіть як наращування активних бойових дій, тому що тут часов кажуть, знаєте, як везде і всюди, і дуже сильно б'ють, холод. Вода, да? Ну, вода може бути по-всякому тут. І сила. Наращують силу. Але ще карта може казати, що рыцарь часов. Продвиження будуть якісь. Наращується сила і будуть продвиження по Сумах. Але дуже маленькі. Але чомусь мені карта каже, як нібито або давно вже хочуть зайняти якусь територію, давно хочуть зайняти. Тому що випадає шестерка кубків і рыцарь часов, продвиження йде, активні бойові дії і от невеличке переміщення. Або просто по шестерки кубків. Це маленька територія, та, що, можливо, була раніше, а можливо, вже вони туди заходили і знову зайдуть. То що це карта прошлого. Карта прошлого і маленька. Да, будуть переміщення. Якусь територію невелику візьмуть. Вони зараз активізували свої бойові дії, тому що, і от знаєте, опять випадає карта двойка часов. Двойка часов, прийняти трудне рішення, вибрати якісь місця, самі-самі такі, ну, я б сказав, самі оголені місця, де можна пройти. Де можна пройти. Але я скажу, що це більше карта, як випадає, трудне рішення і пауза. Трудне рішення і пауза. Так що ще тут, знаєте, питатимуться, може щось зробити, але те, що вони захочуть, ну, досягне результату, того не буде. Ну, тут, бачите, активні бойові дії, як я кажу, так і будуть, наращуються, б'ють чим попало, б'ють по людях, по всьому. І у мене, як показує, сильне переміщення людей. Евакуація. Навіть, можливо, і примусова евакуація. Але все одно баланс випадає, як договоренність. Баланс і договоренність. Я думаю, призупинка і там буде війни скоро. Ми говоримо, нас не чують. Паж, почати нове.
Сонце, карта успіху випадає. Так що. Ні, ну я не спорю, в мене випала карта, ще дьявол тут випадає. Дьявол лікує, да? Ну а так нікуди не дінешся. Тому що, ну ви ж розумієте, він розгулявся, тепер його треба, як кажуть, приборкати. Ну, карта дьявола більше показує, як навести страхи і заставити людей покинути територію, оставити її. Покинути територію, оставити, десь поїхати далі. Я взагалі дивлюся по карті, мені показує більше, що як не те, що там щось зробити, а як більше потрібно розрушити, як почистити землю, так? Більше розрушити. І як більше людей ізгнати із своїх домів. Ну, тут чомусь так випадає в мене більше, як не те, що там якась така війна інтересна. Дуже цікава, інтересна війна. Так, Суми. Давайте подивимося Суми. Ще чекай. Так, СумськаОбласть ще подивимося. СумськаОбласть. Воєнні дії. Як українські війська триматися будуть, да? Чи все в них добре? Ні, успішно будуть триматися. Успішно триматимуться. І в мене навіть карта випадає, що, можливо, на якомусь участку навіть продвіження буде. Як доходять до якогось періоду, луна. Луна стають два вовка між собою поділ. Поділ. Не все говориться те, що потрібно говорити. Ну, тайна інформація ще якась є. І плани якісь є. Можливо, плани якісь є по якомусь участку, по наступу є. Але в мене випадає карта, що ну, тримаються. Українські війська тримаються. Давайте подивимося. Суми. Суми, Суми. Де, можливо, прильоти будуть. Хоча там везде прильоти йдуть, да? Тяжесть війни. Карта світу. Ну, я кажу, то везде йдуть. Але більше як випадає, як околиця. Околиця Сум. От по кругу. По кругу, ну, <laughs> тут і везде. Рыцарь часов. Тут випадає, як нібито хочуть приблизитися ще трошки більше, щоб бити всяким вооруженням. Ну, я думаю, що там і так уже б'ють всяким вооруженням, то що карта вогню випадає і світу. От все.
Охоплює все. І теж тут таке є, як бажання навести на людей страх. Страх, і щоб люди, ну, пішли десь оновлятися, шукати собі щось нове. Так, що в нас тут двоїться? Що у нас тут двоїться? Десятка, одинадцятка, да? Числа десятка, одинадцятка, п'ятнадцятка. Ну, з 10 по 15 число можуть бути загострення, великі обстріли. Мах, маніпуляції, вогонь, нове. Ось зараз випадає, от дивлюся, куди не дивлюся розклади, на які города, от на Суми теж випадає щось іспитати нове. Велике і довольно таким, знаєте, провести маніпуляцію, можливо, для того, щоб зробити якийсь розголос і чимось вдарити таким масивним. Ну, я ж не думаю, що такими як орешниками та тим чимось. Я ж не думаю, що ума хватить по Сумах таким вдарить. Але тут жезлов каже, ну, про якісь великі. Робота проводиться, виділяються фінанси, робота проводиться, щось оновить. Працюють, щось роблять і пробують, іспитують. Іспитання проводиться, да? П'ятерка часов. Одноразово отримати для переселення. Для переселення. Ну, тут знову випадає так само переселення, поїхати, щось нове, мала територія. Отримати одноразову перемогу. Ну, це більше як по розговорах одноразову перемогу. Смерті будуть. Вигідна позиція. Початок. Початок. Щось якась навіть допомога може прийти на Суми. Можливо, якесь підкріплення, вооруження, ще щось, знаєте, і так довольно суттєве. Довольно суттєве може прийти. Якась, можливо, гуманітарка, щось. Ну, мене, я не скажу, мене тут же не показує це снаряди, чи от мене більш показує як фінансова карта. Ну, от фінансова карта і чогось суттєвого.
Розрушення великі йдуть, потери. Дуже людей багато остається без жилья. Але я так скажу, не тільки без жилья, а без житті. Ну, трошки треба потерпіти. Трошки треба потерпіти. То що активні бойові дії ще будуть і будуть нагнітатися такі, щоб, ну як сказати, залякати, переселити. Ну, можливо, там якісь условия будуть, знаєте, я так скажу, якісь условия будуть гарячі, да? Тому що карта гарячого випала, вогню. Якісь такі условия будуть по заморозки, і бояться, що люди можуть не согласитися. Через те, от воно і почалося тут. Бачите, випадає карта. Тільки за це кажу, велике розрушення, активні бойові дії, і пішла, і пішла карта. Тяжола. Ну, нам протриматися ще недовго, а там будемо бачити, що воно буде. Можливо, все-таки домовляться і через якийсь місяць вже буде заморозка. Дякую, що дивилися цей розклад. Моліться, ви там, я знаю, що молитеся, просите Бога, що все-таки їм вставив розуму для того, щоб все-таки заморозити цю війну, тому що ця війна нікому не принесла добра. Дякую, пишіть свої коментарі. Хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. А також не забувайтеся підписуватися і ставити вподобайки.